Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя, триває вічна естафета, темніють очі, але я все те ж дитя.
Музичний гурт «Фіолет» привіз до Рівного новий альбом. Збірка під назвою «Пісні любові з поля бою» побачила світ на початку жовтня. Саме її презентуватимуть музиканти, подорожуючи Україною. За словами фронтмена гурту Сергія Мартинюка, альбом має в собі відображення подій в країні, але разом з тим покликаний відволікти увагу людей від щоденної інформаційної втоми.
Більшість українців, зокрема молоді, до якої ми переважно звертаємося як музиканти, так чи інакше втомлені вже тією інформаційною напругою, яка присутня в ЗМІ, і музика для багатьох українців в плані, власне, самої музики, концертів і так далі, лишається чи не єдиною емоційною віддушиною, в якій люди можуть відпочивати після безконечних стрічок новин.
І хоча музиканти вирушають в концертний тур вже не вперше, цього разу гастролі носитимуть особливий характер.
Ми намагалися охопити, власне, як завжди, не тільки традиційні для нас західноукраїнські міста, а й схід. Тому альбом, е, концерти презентації відбудуться і в Харкові, і в Дніпропетровську, і в Сумах, і в Полтаві. Заїдемо і на південь.
Проте нове географічне охоплення не єдина особливість туру. Має гурт «Фіолет» також і кадрові зміни. Саме в Рівному, яке є, до речі, першим містом в турі, дебютує новий гітарист гурту.
У нас е, дебют нашого нового гітариста. Сьогодні в Рівному перший концерт. Наш попередній Микола Тимощук поїхав на проживання постійне до Польщі сусідньої. От і сьогодні у нас дебют в гурті нової людини. Сподіваємося, все вдасться. Вадік дуже переживає, але я думаю, йому нема чого переживати. От, він профі в своїй справі.
Під час самого концерту гурт «Фіолет», окрім власне презентації нових пісень, поділиться із відвідувачами і свіжим баченням старих композицій. Зараз, окрім концертного туру, музиканти працюють над зйомками кліпів, один з яких глядачі зможуть побачити вже впродовж найближчих тижнів. Ілона Якимюк у ритмі подій.